Всім привіт, як я обіцяла, на моєму каналі Люля Кебаб. Приготуємо сьогодні по моєму рецепту. Виходить надзвичайно соковите, надзвичайно смачне, пряне.
You melt the ice behind my stone cold eyes.
Що ж, починаємо. Беремо фарш із м'яса куриці, м'яса говядини та сала.
I turn to ashes, but only just sometimes.
Також туди я вкручую одну цибулину середню та шість зубчиків часника.
Inhale the smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized.
Мілко нарізаємо кінзу, як показано у відео, та додаємо у фарш.
You call me crazy now, but you don't understand.
Далі сюди ж додаю вісімдесят градусів води, орієнтовно шістдесят грам, для того, щоб наші люля-кебаб були соковиті.
I'm calling out to you. Can you hear a thing?
Солю, перчу за смаком, все як я люблю.
'Cause you lit the match that ignites the flame.
Так добренько посипаю перчиком, адже перчик не завадить.
I'm the T N T, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain.
Додаю спеції коріандр, паприку копчену,
Feel the fire, heat that melts us down again.
ось так, прованські трави.
Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame.
Це те, що мені подобається в даному рецепті.
And it's fire, burning holes inside my brain.
Далі ретельно все перемішую, не так, як у відео, змішую добре двома руками. Адже однією рукою знімаю, не можу вам показати повністю процес. Гарно вимішую е, даний фарш. Далі беру палиці, такі е, довгенькі, щоб у нас вийшло красиво на палиці люля-кебаб. Це все беру потім е, перемішую ось так, але краще, гарно двома руками ліплю, ліплю, мішу, так, щоб фарш була така щільна.
I know some days with you it's paradise. When I in well with all your lies. Want you to feel the way I feel inside.
Далі формую таку велику котлету, посередині кладу палицю, як показано у відео, і формую наш люля-кебаб.
I'm reaching out for help, you got me in a riptide. You call me crazy now, but you don't understand.
На деко вистилаю пергамент, нічим не змащую, так як я додала в люля-кебаб сало, воно пустить сок обов'язково.
I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame.
Викладаю красиво, так як показано у відео, на пергамент на деко наш люля-кебаб.
I'm the T N T, but you're the spark to blame.
Включаю духовочку в режим сто дев'яносто градусів і безпосередньо розігріваю і викладаю ось це в гарячу духовку.
And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again.
Відправляю готуватися орієнтовно година.
Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame.
Далі дістаю і смакую.
And it's fire, burning holes inside my brain.
Це дуже смачно, спробуйте приготувати даний люля-кебаб. Я впевнена, що він сподобається і вам, і вашим друзям, і вашій родині. Обов'язково приготуйте. Всім гарного настрою та приємного апетиту. Дякую, що ви зі мною.